Вентилятор переносний, акумуляторний. Відкриваємо. В комплекті вентилятор. Йде акумулятор під нього. Так, встановлюємо. Пасти треба. Так. Йде три рівня швидкості в нього. В комплекті йде шнурочок мікро ю ес бі. Ось тут заряджається. І йде отака от підставочка. Тобто можна його або як віяло використовувати, або на підставочці, як настільне. Зараз от спробуємо, як він дує. Ну, швидкість доволі, тобто швидкість доволі пристойна для такого розміру і для такого акумулятора, для такої потужності. Тобто ось так все працює, дуже простий і, скажімо так, можна не зжаритись в таку спеку. Ось так все діє, так все працює.